Дорогі друзі, шановне товариство та вельмишановне панство. Від імені Миколи та Наталії ми раді вітати усіх вас і дякуємо за те, що ви зібралися тут для того, щоб розділити з нами цей щасливий момент.
Микола та Наталя відчувають величезну прихильність і любов та повагу до кожного із тут присутніх. І тому вони запросили саме вас, саме на найдорожчих та найрідніших для них людей стати свідками свого величного торжества.
Шановні друзі, ми раді повідомити, що саме сьогодні, 10 серпня 2021 року, відбудеться найяскравіша подія у житті нашої молодої закоханої пари. І саме ви маєте приємну можливість побувати на найголовнішому святі у житті кожної людини – на святі народження молодої сім'ї.
Що кожна людина на цій землі мріє бути щасливою. Ну а щасливою вона буде тільки тоді, коли буде по-справжньому щиро і вірно кохати та ніколи не відпускати. Щасливою вона буде тоді, коли буде мати свою кохану людину і буде з нею кожну хвилину та кожну годину.
Друзі, на світі є 7,5 мільярдів людей, але тільки одна людина, яка буде твоєю половинкою. Ми усі прагнемо кохати. І так, щоб кохали нас. Але ніхто не знає, коли прийде це почуття. Воно не приходить по замовленню тут і зараз. У нього на кожного є свій час.
Це почуття ми чекаємо роками, а воно приходить тоді, коли ти його і не очікуєш. Це справа часу, години, хвилини. Ми завжди чекаємо людину, з якою нам буде добре, людину, з якою буде легко і усе буде взаємно, людину, для якої твої почуття будуть подарунком долі.
І коли ми зустрічаємо таку людину, ми ще не знаємо, що саме вона. Але ми зразу це відчуваємо, адже рідну душу відчутно здалеку. Достатньо тільки одного слова, щоб зрозуміти, що ти хочеш чути цей голос усе життя. Достатньо лише одного погляду, щоб зрозуміти, що ти хочеш бачити ці очі усе своє життя. Та достатньо лише одного дотику, щоб зрозуміти, що ти хочеш відчувати цей дотик вічно.
Наші Микола та Наталя найщасливіші люди на землі, адже вони знайшли одне одного та поєднали свої почуття в одне взаємне та нерозривне кохання.
Дорогі друзі, і я впевнений, що ви вже з нетерпінням чекаєте на появу нашого молодого подружжя. Але перед тим, як запросити сюди наших молодят, ми з великою приємністю запрошуємо сюди вірних та справжніх друзів наших наречених, а саме наші дружби і дружечки. Пара номер 1 – Оля та Василь.
Пара номер 2 – Василь та Марійка.
Аплодуємо! Дайте шуму, дайте оплесків!
Товариство, він втілення сили і мужності. Вона втілення ніжності і тепла. Зустрічайте найзакоханішу пару, наші молодятка Микола та Наталія, під ваші бурні аплодисменти. Наші молодятка, наші винуватці сьогоднішнього свята, найкращі, найщасливіші. Микола та Наталія, під ваші аплодисменти, друзі! Привітаємо бурними оваціями! Друзі, ваші оплески не мають стихати. Я не чую аплодисментів для нашої молодої пари. Аплодуємо! Ну, а зараз подивіться одне одному у закохані очі, і я хочу задати одне єдине питання. Микола, чи готовий ти взяти на себе відповідальність за свою сім'ю та стати найкращим чоловіком для своєї дружини і сказати своїй коханій так?
Так.
Ваші оплески!
Чи готова ти, Наталя, віддати всю свою любов, своє серце своєму коханому чоловікові та бути разом із ним ціле своє життя?
Так.
Друзі, що зробимо? Поаплодуємо. Ну що, шановні молодятка, сьогодні у вас дійсно найвеличніша подія, яка залишиться у вашій пам'яті на ціле життя. Тому що саме сьогодні ви поєднали свої серця та створили свою українську сім'ю.
Тож ми щиро вас вітаємо із цим неймовірно чудовим та щасливим днем. І від сьогодні можемо вас називати чоловіком та дружиною. Тож скріпіть цей момент найміцнішим солодким поцілунком.
Поцілунок солодкий, а ми всі разом скажемо, що? Гірко! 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 Ну що, друзі, дорогі молодятка, сьогодні ви неймовірно щасливі, тому що на вашому святі присутні люди, які подарували вам життя. Люди, без яких би і не було вас. Вони пам'ятають ваші перші кроки, пам'ятають перші слова та пам'ятають ваші злети та падіння. Це люди, які подарували вам життя, які підтримували вас, які допомагали. Це наші дорогі батьки.
Шановні батьки, роки злетіли швидко. Увесь час в турботах, в клопотах, увесь час. А от сьогодні зачекайте ще хвилинку, бо вони в цей день щиро Богу дякують за вас.
За те, що славними ви їх народили, навчили шляхом правильним іти, а зараз дивитеся на них із дивом, коли це вже так встигли швидко підрости.
Недавно ще були лиш малюками і тільки-тільки вчилися ходить, і наречений ще сидів на ручках у мами, а зараз поруч з нареченою стоїть.
Отож бажають вам удачі, щастя, не додають хай сивини роки, і низько кланяються вам хороші, люблячі, найкращі в світі дорогі батьки. Дорогі молодятка, підійдіть, поцілуйте, обніміть, подякуйте та тричі поклоніться своїм батькам.
Дорогі батьки, шановні наречені, у вашому житті відбулася надзвичайно велика та прекрасна подія. Бо саме сьогодні в одне ціле поєдналися двоє закоханих сердець. І саме сьогодні ваші дві сім'ї об'єдналися в одну велику українську родину. Тож ми щиро вас вітаємо і по-справжньому за вас радіємо та бажаємо вам довгого, щасливого, родинного та сімейного життя.
І, дорогі гості, під ваші аплодисменти, давайте наші батьки, наші молодятка зроблять один великий дружній родинний обійм. Підтримаємо їх, поаплодуємо. Ну що, дорогі друзі, і як годиться, перший офіційний випитий бокал шампанського сьогодні піднімають наші молодятка з нашими дорогими батьками за те сьогоднішнє свято. Ну що ж, дорогі друзі, дорога весільна родина, як ви бачите, до нашої молодої пари прийшло кохання. Ну а до вас час привітання. Зараз кожен із вас буде мати ту можливість сказати ті теплі, щирі слова, які ви підготували для наших наречених, і порадіти разом з ними. Зараз ми будемо вітати наших наречених. Я хочу сказати, що першими до привітання ми запросимо гостей зі сторони нареченої.